Ну а тепер переходимо до силових видів спорту. У Києві відбувся чемпіонат Києва з боксу серед молоді протягом трьох днів у рингу спортклубу «Восход», що ударниці з'ясовували стосунки. Найсильніші боксери столиці сьогодні. Ми не лише розповімо, як вони перемагають, а й у яких умовах живуть. Розпочнемо з першого. У заключний день чемпіонату Києва відбулися фінальні бої у восьми вагових категоріях. Їх було заявлено дев'ять, але через травму Владислава Шкулія Євген Барабанов став чемпіоном автоматично. Вік учасників змагань був обмежений 22 роками. Виокремлювати цю вікову групу в окремий чемпіонат. На думку головного тренера збірної України Дмитра Сосновського, важливо так простіше знайти майбутнього Васю Ломаченка. Такі Вася Ломаченко, клучко вони якраз і. З'являються і проявляються на таких змаганнях, тому що якщо не буде таких змагань, то ми не зможемо виявити їх. Я от, коли працював з дорослою командою, то, а Вася ще виступав по діткам маленьким, то я вже був з дорослою, я вже чув, що в нас, я його ще не бачив ні разу, але вже чув, що такий Вася є в нас. Віталій Соляник і Георгій Ульянченко саме боксували на чемпіонаті Києва у категорії 60 кілограмів. Саме у цій категорії колись виступав Василь Ломаченко. Схожим на дворазового олімпійського чемпіона мріє бути переможець цієї пари. Віталій Соляник, боксер спортклубу Восход переміг рішенням суддів з незначною перевагою у два удари. Грязний був бой у нас да нучень сильно, Ну і тяжело було дуже сильно. Ну нормально Але до сих пор не мого дишатися. Ну, так в порядке, вроде бы було точнее ну, немного. Вот Пойти путем Васила Маченко в идеалі можна. Так, да, для мене это будет очень здорово, и я стремлюсь к этому. Так що думаю, далі, якщо буде так продовжувати, то все буде в порядку. Віталій Соляник тренується у групі Андрія Лапшука у спортклубі Восход. Тренер коригує дії підопічного урингу. Он дает какие-то команды, и надо их выполнять, потому что если не будешь выполнять, ну, ну это не та работа, над которой мы с ним ведем. Как бы, ну, это не то. Если я буду сам по себе, то не будет никакого роста. Если я буду выполнять то, что он требует, ну, оно. Дальше перспективе будет лучше и лучше. Хорошие боксеры, надо очень много работать. Ребята, которым по 18-19 лет, это претенденты уже в большую сборную. Вот. Хотя завтра они все уже перемещаются в кончезаспу, конкретно Виталий Соляник. Дмитрій Лісовий допомагає ребятам готуватися до чемпіонату світу. А заодно і самі будуть готуватися 6 октября. В Запорожжі состоится чемпіонат України з 18 до 22 років. літ. Завершував бої у першій групі поєдинок супертяжів. Знов таки підопічний Андрій Лапшука Віктор Труш боксував за золото чемпіонату Києва з досвідченим Олександром Бабічем. Останній мав значну перевагу в антропометричних даних, але наприкінці другого раунду зазнав нокаутуючого удару. Рефері дорахував до восьми і продовжив поєдинок. Після трьох раундів певний час судді підбивали підсумки бою і таки визначили переможця. Ним став Віктор Труш. Високий суперник. На дві голови вище за мене. Мені тяжело до нього підбиратися. Тому що я низенький, маленький. Но я в суперах, клічко в суперах. Мені честь, що мені ще далеко до нього. Но я хочу стати краще за клічка, тренуюся, щоб доказати всьому світу, що я найсильніший. Віктор Труш на сьогоднішній день. Он только сейчас на восходе начинает учиться в школе бокса. Виктор Трушин из города Николаева занимался земледелием, резал свиней, кабанов, занимался действительно сельским хозяйством, но очень любил бокс. Ему попадало, выпадало такое счастье попасть на тренировку 2-3 раза в неделю, максимум. И то ехать надо было 40 километров. Сейчас он живет здесь, в Олимпийском центре, в нашем спортивном клубе Сход, который станет Олимпийским, я вам это обещаю. Кстати, я вот сейчас вас приглашаю посмотреть, в каких условиях они здесь живут. И вы посмотрите, возможно стать чемпионом здесь или невозможно. Я думаю, что возможно. И вы сейчас посмотрите. Пошли за мной. Идем. Вот так и живут наши спортсмены. Спальная кровать, мультиварка, холодильник, телевизор. Сейчас здесь будет стоять шкаф дополнительный. Вот. Можно сделать вот так. Раз. А можно сделать вот так. Отсюда выйти и показать несчастье украинского спорта, которое находится ровно в 10 минутах от Верховной Рады. Вот это и есть несчастье украинского спорта. Мы там же находимся в спортивном комплексе Восход. То есть такое впечатление, что никому абсолютно не нужен украинский спорт и чемпионы. Вот смотрите, вон носки грязные, тут все в порядке. Видите? Все разобранное. сколько не обращаемся, нас никто не слышит. Вот сейчас мы объединяемся с футболистами, а конкретно с Ващуком, и начинаем вести борьбу с теми людьми, которые после себя не хотят ничего оставить на Украине. А только врут о майбутнем, о суспильстве и о всем добром и хорошем. На самом деле ничего абсолютно для этого не делают. Вот. Я Жданова приглашал вместе с Бубкой, ровно после Европейских игр сюда. Ко мне еще до сих пор никто не приехал. Значит, я приеду к ним. Руслан Звірін, Михайло Явстигнієв, Телеканал «Київ».